Прошу уваги. З метою підготовки питання для розгляду на позачерговій 56-й сесії Турбівської селищної ради 8-го скликання проводиться засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. <clears throat> Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися.
Це члени комісії.
Да.
Члени комісії.
Порозписуйтесь. Так, зареєструвалося три члени комісії. Комісія повноважна. <clears throat> Проходимо до розгляду порядку денного. На порядок денний сьогодні виноситься 13 питань. Перераховувати питання?
Ні.
Не потрібно.
Переходимо.
Переходимо до заслуховування першого питання.
Начальник фінансового управління Людмила Заєць. На розгляд бюджету сьогодні виноситься три питання бюджетних. Перше – це внесення змін до комплексної оборонної правоохоронної програми. Дану програму додаємо розділ 2, доповнюємо пунктом 2.4, згідно з яким для забезпечення потреб військової частини А3028 передбачається фінансування 100 тисяч гривень. Це Калинівська частина, ми її не фінансували, тому доповнення вносимо в програму. Прошу підтримати таке.
Ставимо на
Так. Ставимо на голосування. В когось запитання ще є?
питання які?
Запитання? Немає.
Немає.
Ставимо на голосування. Бондар. За.
Да.
Рябіщук Григорій.
Рябіщук за. За.
За. Фурманюк Олег.
За.
За. Три за. Рішення прийнято.
Так, слідуюче питання – внесення змін до бюджету Турбівської селищної громади на 24 рік. Хочу довести до вашого відома, що за підсумками роботи 7 місяців ми маємо перевиконання дохідної частини бюджету на 1 мільйон 141 тисячу гривень. Тому сьогодні пропонується слідуючий проект рішення. Збільшуємо доходи загального фонду бюджету на 1 мільйон 141 528 тисяч гривень і по спеціальному фонду на цільові фонди нам надійшли кошти 2 тисячі гривень, тому Доходи спеціального фонду також збільшуємо на 2 тисячі гривень. Вказані доходи 1 мільйон 141 розподіляємо по слідуючих головних розпорядників. Управління гуманітарної політики по КПК 1021 програма. На поточні видатки передбачається 400 тисяч гривень. І на забезпечення виплати дітям-сиротам, яким відповідно до 226 постанови виповнюється 18 років, 41 тисяча 528 тисяч гривень. Також управлінню соціального захисту 150 тисяч для забезпечення діяльності закладів соціального захисту виділяється 150 тисяч по програмі 3241. По відділу житлово-комунального господарства на дві програми: на забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства 100 тисяч гривень і на організацію благоустрою населених пунктів 400 тисяч гривень. Також виділяється субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання комплексної оборонної правоохоронної програми 50 тисяч гривень. І враховуючи, що ми внесли зміни в комплексну оборонну програму і збільшили ще одного одержувача, 100 тисяч гривень на військову частину 3028. Вносяться зміни до кошторису ради, зменшуються капітальні видатки на 100 тисяч гривень, які були передбачені на реконструкцію бомбосховища, враховуючи, що такі видатки поки не проводяться. 2 тисячі гривень по спеціальному фонду, знову ж таки, направляємо відділу житлово-комунального господарства. Ці кошти надійшли як благодійні. Такі зміни вносяться в проект рішення, я прошу їх підтримати.
Запитання? На відділ управління гуманітарної політики це Людмила Іванівна, що?
Це 400 тисяч, це поточні видатки, тому що ми проводили ремонти, там ще вони не завершені, і ми вносили зміни, забирали з харчування і з пального, тому ми зараз встановлюємо 400 тисяч і направляємо на поточні видатки, на утримання, скажімо так, закладів освіти.
Це буде достатньо коштів, да?
Ну, поки не буде достатньо, але поки то, що ми маємо, ми проводимо розподіл на такі ведучі наші розпорядники, це освіта і житлово-комунальне господарство, оскільки по бюджетних запитах вони задекларували набагато більшу потребу в коштах і по благоустрою, і по житлово-комунальному господарству. Програми в нас є прийняті річні на більші суми, а зараз, відповідно до додаткових бюджетних запитів, ми спрямовуємо кошти, які можемо заробити впродовж року.
Зрозуміло. Ставимо на голосування. Бондар. За. Григорій.
За.
За. Олег Михайлович.
За.
Три за. Рішення приймається.
І третє питання – затвердження програми з фінансової підтримки закладів охорони здоров'я, розташованих на території Вінницької області, в яких проходять лікування та реабілітацію поранені захисники. У нас є ця програма діюча, але вона в 2024 році закінчується, тому ми приймаємо нову програму згідно на 25-27 роки, згідно з якою в плані заходів передбачаємо фінансування 900 тисяч гривень, по 300 тисяч кожен рік, і вже відповідно до вказаних потреб у бюджетних запитах будемо виділяти ці кошти впродовж 25-27 року. Це кошти на покращення матеріально-технічного стану цих медичних закладів, госпіталів, скажімо так.
Я думаю, питань тут немає.
Зрозуміло, да.
Ставимо на голосування.
Голос.
Бондар за.
За.
Григорій Юрійович.
За, за, за.
Олег Михайлович.
За.
Три за. Рішення приймається. Виноситься. Так. <clears throat> Переходимо до слідуючого питання про надання допомоги, виготовлення проектно-кошторисної документації, про надання дозволу, вибачаюся, на об'єкт реконструкція газових мереж комунального <clears throat> побутового об'єкту з господарськими допоміжними будівлями та спорудами Турбівської селищної ради по вулиці Миру, 44, селище Турбів Вінницького району Вінницької області.
Даним проектом рішенням передбачається надання дозволу на виготовлення відповідної документації. Що це таке є? Це на встановлення газового котла, по суті, відповідності до вимог, що стосується газопостачання і наших газовщиків, для того, щоб встановити газовий котел, оскільки ті конвектора, які встановлені були, вони вже застарівші і половина з них не працює, потрібно виготовити відповідну документацію для того, щоб законно їх встановити. З огляду на що для початку відповідних робіт виноситься питання щодо надання дозволу на виготовлення такої технічної, такої документації.
Зрозуміло. <clears throat> Це, я так зрозумів, на селищну раду 44 і цей.
Да.
А вже знайшли, да, який що? Який, чи
Ну, попередньо спілкувалися з декількома, тепер вони мають надати свої пропозиції в частині, що стосується цінової складової, відповідно, в кого саме дешевше, то будемо орієнтуватися на тих, ну, хто найменше запропонує ціну. Ну, керуючись вимогами, знову ж таки, от законодавства, що стосується публічних закупівель, де основним критерієм є ціна і поставлена вимога щодо економії бюджетних коштів. Ми цим керуємося, щоб з найнижчою пропозицією відповідний учасник запропонував свої послуги і виготовив технічну документацію.
місце для встановлення вже є, да?
Попередньо вже, да, визначилися. Там Щодо цього питання, так як пояснювали газовщики, там має бути дві документації. Та, що вони роблять окремо, якби до котла, і та, що всередині вже роблять, тобто зовнішні і внутрішні мережі. Зовнішні мережі це зараз як вони називаються, Нафтогаз, здається, виготовляє, а внутрішні вже, ну, якби приватні можуть виготовляти, бо ці, що стосуються внутрішніх мереж, вони не роблять таку документацію. Принаймні було повідомлено, щоб шукали якогось підрядника, генерального проєктувальника, вірніше, щоб він не розробляв цей проєкт.
Зрозуміло. В когось ще є запитання? Немає? Ставимо на голосування. Так. Бондар за. Григорій Андрійович.
За.
За. Олег Михайлович.
За.
За. Три за. Рішення приймається, виноситься на засідання сесії. Переходимо до п'ятого питання про затвердження програми надання підтримки внутрішньо переміщеним та особам, евакуйованим особам на 25-27 роки.
Заступник начальника управління Олексій Панасюк. Дозвольте вам представити програму, яка розрахована з 25 по 27 рік надання підтримки внутрішньо переміщеним особам. Дана програма створена для покращення умов проживання, перебування внутрішньо переміщених осіб і являє собою низку заходів для того, щоб втілити дану програму. Програма розрахована на суму 220 тисяч гривень щорічно. Прошу проголосувати.
Члени комісії, є запитання? Немає? Виносимо на голосування. Так. Бондар. За. Григорій Андрійович.
За.
За. Олег Михайлович.
За.
Три за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про затвердження комплексної програми «Турбота» на зустріч громадянам Турбівської СТГ на 25-27 роки.
Також програма «Турбота» була з 25 по 27 рік створена. В основному на контингент на території громади проживають ветеранів війни 22, пенсіонери за віком 479, ветеранів праці 1079, особи з інвалідністю 328, діти війни 1123, чорнобильці та інше. Для покращення і створення умов цією програмою передбачено 425 тисяч щорічно. Прошу проголосувати.
Є запитання члени комісії?
Немає.
Немає. Переходимо до голосування. Олександр Бондар за. Григорій Андрійович.
За.
Олег Михайлович.
За.
Три за. Рішення прийнято, виноситься на сесію. Так, переходимо до слідуючого питання про затвердження програми фінансування фінансової підтримки та розвитку <clears throat> комунального некомерційного підприємства Турбівська селищна лікарня Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області на 25-27 роки.
Також програма створена з 25 по 27 рік. Програма створена для того, щоб покращити умови функціонування Турбівської селищної лікарні, і в основному заходи будуть направлені саме перше на покращення матеріально-технічної бази підприємства, ну, потім на оплату комунальних послуг, електроенергії, теплопостачання, водопостачання і придбання матеріалів для проведення капітальних та поточних ремонтів. Сума буде становити з 25 рік 5 745 тисяч гривень, 26 750 тисяч гривень, 27 7 555 тисяч гривень. Прошу проголосувати.
Тобто це 5 мільйонів 7 і 7, ну, з відповідними теж.
Да, грубо говоря, да.
5 мільйонів. Запитання члени комісії є?
Немає.
Немає. Переходимо до голосування. Олександр Бондар за. Григорій Андрійович.
За.
За. Олег Михайлович.
За.
Три за. Рішення прийнято. Виноситься на сесію. Так, переходимо до слідуючого питання <clears throat> про внесення змін до додатку рішення 20-ї сесії Турбівської селищної ради 8-го скликання від 30 листопада 2021 року номер 8/20-1097 про затвердження <clears throat> програми забезпечення діяльності водопровідного і каналізаційного господарства Турбівської селищної ради на 22-24 роки зі змінами.
Заступник начальника відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою Катерина Березюк. Даним проектом рішення передбачається внести зміни до заходів програми вже озвученої діяльності водопровідно-каналізаційного господарства. Попередньо дана програма спрямована на забезпечення сталого функціонування водопровідно-каналізаційного господарства, є діюча, актуальна та важлива. Зміни стосуються завдання, а саме суму збільшуємо на 100 тисяч, оскільки попередньо виконувалися непередбачені ремонтні роботи на одній із свердловин і на резервуарі чистої води, тому це додаткові, скажімо так, витрати, тому збільшуємо фінансування на 100 тисяч. Ось такі зміни прошу підтримати та винести на розгляд сесії.
Члени комісії, є запитання? Немає? Ставимо на голосування.
Олександр Бондар за. Григорій Андрійович.
За.
За. Олег Михайлович.
За.
За. Три за. Рішення приймається, виноситься на засідання сесії. Переходимо до слідуючого питання про внесення змін до додатку рішення 20-ї сесії Турбівської селищної ради від 30 листопада 2021 року номер 8/20-1096 про затвердження програми організації благоустрою населеного пункту Турбівської селищної ради на 22-24 роки зі змінами.
Також даним проектом рішення передбачається внести зміни в додаток, а саме заходи програми благоустрою, доповнити, збільшити фінансування на 400 тисяч, оскільки є дефіцит, потрібно придбати додатково пальне. Тому ось такі зміни. Багато виконується робіт і потрібно докупити пального.
Зрозуміло. Члени комісії, є запитання?
Прошу підтримати.
Михайлович, нема?
Немає.
Нема. Ставимо тоді на голосування. Олександр Бондар за. Григорій Андрійович.
За.
За. Олег Михайлович.
За.
За. Три за. Рішення прийнято, виноситься на сесію. Так, переходимо до слідуючого питання про затвердження програми забезпечення діяльності водопровідного каналізаційного господарства Турбівської селищної ради на 2025-2027 роки. Будь ласка.
На вимогу чинного законодавства, оскільки попередня програма, вона дійсна до кінця поточного року, потрібно її затвердити в подальшому на два наступних роки. Тому ось в новій редакції з новим терміном дії затверджується дана програма.
На 3 роки.
На три, так. Прошу підтримати.
Є запитання?
Тут просто термін дії.
Так. Термін дії. Зрозуміло. Нема запитань? Члени комісії? Нема? Ставимо на голосування. Так, Олександр Бондар за. Григорій Андрійович за.
За.
Олег Михайлович.
За.
Три за. Рішення прийнято, виноситься на сесію засідання. Переходимо до слідуючого. Про затвердження програми організації благоустрою населених пунктів Турбівської селищної територіальної громади на 25-27 роки.
Аналогічний проект рішення, програму організації благоустрою потрібно затвердити на 2025-2027 роки. Заходи все те ж саме, як і в попередній, термін дії продовження.
Тільки термін.
Так.
Ну, це нова програма, ми не продовжуємо.
Зрозуміло. Запитань немає?
Ну, нова програма, заходи ті ж самі, можу зачитати суми, але так, до кінця поточного року.
Ну, стара закінчується цим роком, правильно? А ми приймаємо на наступні 3 роки програму і наступну. Тобто це не продовжується, це нова програма, яка йде на новий період.
Наступний період часу.
Угу.
Є запитання члени комісії?
Немає.
Немає. Тоді ставимо на голосування. Олександр Бондар за. Григорій Андрійович.
За.
За. Олег Михайлович.
За.
Три за. Рішення прийнято. Виноситься на засідання сесії. Так, переходимо до слідуючого питання про затвердження програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування, в тому числі місцевого значення, <clears throat> та вулиць і доріг комунальної власності Турбівської селищної ради на 25-27 роки.
Також проектом рішення передбачається затвердити програму утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування на 2025-2027 рік для того, щоб забезпечити належне утримання автомобільних доріг. Прошу підтримати. Прошу питання.
Запитання члени комісії?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування. Олександр Бондар за. Григорій Андрійович.
За.
За. Олег Михайлович.
За.
За. Три за. Рішення приймається, виноситься на сесію засідання.
Дякую.
Так, переходимо до слідуючого питання про затвердження цільової соціальної програми «Шкільний автобус» Турбівської селищної територіальної громади Вінницького району Вінницької області на 25-27 роки. Лариса Олександрівна.
Лариса Ковтун, заступник начальника управління гуманітарної політики. На розгляд комісії виноситься питання про затвердження цільової соціальної програми «Шкільний автобус» Турбівської селищної ради, Турбівської селищної територіальної громади Вінницького району Вінницької області на 2025-2027 роки. Програма розрахована на 3 роки. Передбачається цією програмою придбання і використання шкільних автобусів для перевезення учнів та педагогічних працівників до закладів загальної освіти. Справа в тому, що у нас в громаді планується оптимізація мережі закладів загальної освіти, і в цьому році планується ліквідація Білянського закладу, реорганізація комунального закладу Козинецький ліцей в гімназію і реорганізація комунального закладу Брицька гімназія в Брицьку початкову школу. Тому виникла проблема в придбанні ще двох шкільних автобусів поки що для того, щоб здійснювати перевезення учнів. Цією програмою розроблені заходи з реалізації цільової соціальної програми «Шкільний автобус», а також розроблено ресурсне забезпечення цієї програми і визначені обсяг коштів, які пропонуються для залучення, і щоб цю програму виконати місцевим бюджетом. Розписані кошти на 3 роки з 25 по 27 і передбачається 8,5 мільйонів для співфінансування селищною радою по виконанню даної програми «Шкільний автобус». Прошу комісію підтримати дане питання і винести на розгляд сесії і надіюсь на позитивне рішення.
Запитання члени комісії?
Немає.
Нема. Ставимо на голосування.
Олександр Бондар за. Григорій Андрійович.
За.
Олег Михайлович.
За.
Три за. Рішення прийнято. Виноситься на засідання сесії. Так, на сьогоднішній день всі питання порядку денного вичерпані. Хтось може якісь запитання, доповнення? Немає? Тоді засідання комісії завершено. Дякую всім за присутність, за співпрацю.
Спасибо, що бажаємо.